Шезлонги прямо на пляжі в Ксамілі, от іменно тут 30 євро. Але це місце класне, да? Чим?
30 євро?
30 євро, да. Ну але сосни, що ви хочете, ресторанчик прямо на морі і відповідно той острів зараз покажемо. Ну 30 євро це Ксаміль, ви повинні розуміти. Приватний пляж, от з рацією ходять і відповідно, як кажуть, знімають, як кажуть, гроші заробляють люди.
Так подожди, 30 євро це скільки в леках?
Два шезлонга. В леках, ну це 30 тисяч лек їхніх. От, на лодочки, кому треба покататися, також можна приїхати. Це одна лодка 80 євро, знаю власників, тому звертайтесь. Також готельчик тут знаходиться від 80 до 90 євро. Також кому потрібна інформація, номера телефонів дам. От екскурсійні поїздочки по всій Албанії, як от з Юрієм, да? Да, можна їхати, я думаю, і насолоджуватись гарними пейзажами. І, по суті, недорого, да, по порівнянню з. Да. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал і до зустрічі в Албанії.